Ти куди побіг?
Бройлер. А?
Куди побіг?
Що, куди? Бройлерові їсти пити, зараз усе, раз-два. Поросятам понасипаємо. Товариші трудяги, приїхали з відпочинку. Обалденний класний був відпочинок. Дуже хочу подякувати Вовкі Брусу і Людмилі, е, дружині його. Ну, вони запросили нас, каже, поїхали у Канів. Каже, в нас там є е, водосховище, каже, там гарно, так усе. Каже, беріть, каже, дітей, каже, сімейно, каже, поїдемо десь. Боже, як ми класно відпочили. Квадроцикла з собою брали, там поїздили, дітлахи ті побігали, і накупалися, і юшки наварили, і риби половили. Просто бомба. Біжу зараз поросятам їсти дам, три секунди, підожди. Що ти несеш?
Ці квіти.
Капець, зав'яли.
Та ну під, підсохли.
Зав'яли квіточки, побили вазочки, на. Чи що? А ти їх напоїти? А ми ж як їхали, ну що тут, дв- два дні пройшло, нічого страшного. Так, так, так.
Ой, боже мій, голодаючі.
Та ні, ну вони, при принципі, нормально. Тесть учора зранку заїхав, каже, води долив, їсти подосипав усім, да й все. А, а ми поли... Ну, в них пайка, в них ось оце відеречко в кожної свині. Я казав, що це відеречко, доза, доза, так сказати.
А що, і них нема вже?
Я не знаю, я зараз подивлюсь. Я їм засипав. Я їм засипав два мішка перед тим, як ми виїжджали. Нема вже, все?
Нема нічого.
Оце вцурпелили.
Хазяїн не кормить вас.
Давай, давай, давай. Хоп. Все. Пішло, поїхало. Це, товариші трудяги, знаєте, в житті буває так, не як ми хочемо. Стосовно кліток для курей, чесно, моя особиста думка, задниця повна. Ось ця клітка стоїть і кажу Марині, будемо її виносити.
Ні. Продамо, може?
Може продамо, може хто займається клітками, ну не, ну, не понравилось мені взагалі. Щось мені от тут не воно. Мені, мені треба так, щоб курка гуляла, ходила. Блін, ну сидять вони, мені вони такі якісь, знаєте, як... Ну, коротше, не нравиться. Взагалі, я їх усі, вони якісь чамурді такі ті кури стали. Е, за це їм їсти е, сипеш, води налив, а вони взагалі ніякі. Так, що, і тут налить.
Пити треба.
А тут диви, он чик-чик-чик підлітає.
О, порозгулялися, ти глянь.
Да, порозце, вони розгулялися трохи. Що воно в клітках тих сидять?
Давай я піду яйця заберу, дай мені відеречко.
Да, курка любе, курка любе волю. І все. І...
Запаси, поки нас не було, да? Свіженькі. Краде яйця мої.
До чого краде, дивись, скільки вон. О. Оп, відеречко. Скільки там? Штук сорок, да? Отак от. Так, ну що. Все, тим ї- їсти дав, цим води налили. Їсти зараз досипаємо і погнали далі.
А малини ти бачив скільки?
Капець, треба вибирати, да.
Перетирати з цукром.
Угу. І капусту треба вже вирізати, бачила?
Да, сьогодні роботи.
Ми таке, як два дні вдома не були, а таке, як, е, як я не знаю, усе просто диви як. Помідори ось вибирали вроді. Цей уже треба до капусту дивись.
Уже зараз будемо вирізати в каструлю.
Раз, два, три. Зараз будемо вирізати, бо вона потемніє. Е, подивимося, як в інтернеті її вроді би, мабуть, проварюють. І вакуумний пакет, і в морозилочку.
Ну, я так в минулому році, коли робила.
І все. І тоді можна їх піджарювати, да і цей. Та в кляр, кляр піджарювати і все. А ти казала, цвітна капуста не в'яжеться. Нормально, пойдет.
Яка фі- фіолета?
Чи фіолетова, то цвітно.
О, да, трішки пізніше.
Перці диви, які, йоли поле. За два дні уже диви, червоніють такі.
Ой, морозилку.
Ти диви, які.
Треба морозилку вимити. Бо це і...
В камеру, ти в камеру хочу все, да?
Да, все.
Малини куча, капець, просто. Ну, картошку ще копати рано. Ще я думаю, опа. Боже, диви малини скільки. А це зараз малих треба сюди. І ніхто її не...
Коль, ні, вони ламають, я краще виберу і потім вони їх дуже сильно ламають.
А, вони прям в цей, да? Супер, деякі. Деякі гілочки. Ви таке бачили колись? Оце малину виростили. Ну тут їй класно, я казав уже що. Диви. М-м.
Давайте я буду йти.
Суперова яка, а?
Буду визбирувати.
Та будем. Будем щас. Оп. На, їж.
<laughs> Там.
Та ну все, що, треба її. Та може вечором, да?
Ну.
На, доїду.
Сінькос, <laughs> поки немає дітей.
Да, отак от. Так.
Куди йдеш?
Та що, куди? Воно б то все хорошо, зараз треба поїхати на базу забрати Б М В Д і їдемо у Сагайдок. Ми порося заказали, що цього чоловічка там. Коротше, товариші трудяги, по свинині, ну що, поки свої ростуть, і у нас там п'ятеро всього-навсього на відгодівлі, а свиномоток, считай же ж, вони, ми ж не будемо різати, бо вони у нас супоросні. В подальшому виводимо повністю свиней, повністю. Хочемо зробити перегру-, перезагрузку. Зараз свиноматки поприводять поросят, вони, це буде третій опорос. Не знаю, кажу просто заздалегідь, більше всього, що я їх просто буду прибирати. Тобто я їх просто поріжу і все. Якщо, можливо, хтось хоче по-, по-, побачити приплоди, вони проколоті від парвовірусної інфекції, вони бірковані, хороші е, свиноматки ми купляли, їздили з інституту е, свиноводства, ми брали їх. То, коротше, якщо що, ми, можливо, їх продамо свиномотками. Ми їх, хай вони нам... Щас, синочок, ідемо, щас. Ми їх, виходить, коли поросят вони нам дадуть третій опорос, відгодуємо і тоді будемо думати. Так що заздалегідь, хочете, можемо домовитися, приїдете, заберете свиноматку.
Їх можна ще. Ну, щас зарядку дамо, ну щас. Ну, під час просто треба ви- витягти оце все, того що е, ну, у нас є люди тут, а вони в нас їздять постійно, беруть Б М В Д, беруть е, ком- комбікорма або стартові, або е, ну, самі привозять, роблять. Ну і, в общем, чоловічок ось був приїхав на, на тій неділі, каже, та поросят на цьому, на, на відгодівлі, каже, вже багатенько ось буду різати. Я кажу, ви, як ви його м, цими окостами? Він, да, каже, я ото так людей понаписую. Ну, я кажу, давайте ціленьке візьму. Я знаю теж, що опять же, з чим воно годується. Ну і будемо переходити, отак їздити, брати. Є люди, е, їх багато у нас знайомих, які їздять до нас, беруть комбікорма. Даже я візуально ж бачу, чим годується і все. Зараз то, звісно, без преміксів нічого не росте. Все, ну як, воно росте, ну тільки довго, і це безсмислено. А м, результат, так сказати, хочемо отримати зразу. Тож вирішили, що лучше буде, краще буде так, так буде трошки легше на спину, легше на руки і легше в житті, мабуть. Зараз воно не винуждає, щоб їх держати по енній кількості. Більше в переробку вб'ємося і все буде хорошо. Так, мусор. Е, бачите, це мусор везли із Черкас. Да. З Черкаської області привезли мусор у Полтавську. Це треба буде ви цей викинемо, вивеземо тоді. Так, раз. Ну і все. І оце отак от е, все гамузом е, на- накидано, і квадроцикла, ось я ж кажу, брали, і, і їсти, і пити, і е, оцей ось прі, пріус, як він там називається, балона цього. Коротше, все було чудово. Єдиний мінус — палатка в нас малувата на наше сімейство, тож прийшлося е, комусь е, спати в палатки, а комусь е, в бусові. Ми з Маринкою тут повитягували цей е, сідушки, то виходить, ми в палатку лягли, а діти в бусі спали. Ну, тут теж штаб-квартира. Коротше, відпочили дуже класно. Це звітую тим людям, які пишуть, що ви так багато працюєте з Маринкою, а, а ніде не відпочиваєте. Ну, таке життя зараз особливо, ну так виходить. А тут якось так склалося, що всі зірки зійшлися і, і вийшло, вийшло відпочити. На, на дві доби, ну, нам хватило трошечки, знаєте, перезагрузилися, да й погнали. Що, Марусь, все, давай будемо витягувати то все діло, да? Замучена дорога. Дорога.
Ні, нормально.
Воно так класно, тільки що дорога. Ну, хоча там непогано, воно через Оржицю ми їхали, там триста кілометрів, считай, від нас е, до, до того місця, то ну, супер. Просто ми в дев'ять виїхали, зараз дванадцята година дня, считай, ми три години і ми вже вдома. Отак от. Так, куди тобі це все діло? Зараз будеш командувати, да?
Хватить відпочивати. Пішли робить.
Я вже позіхаю, вже. Так оце лягти би поспати, куди там спати?
Що зря каву робила тобі?
Ну, дивіться, які у нас чашки класні є. Це, це нам прислали з Іспанії, із Мадрида. У нас є там підписники. Тож, привіт, я знаю, що ви дивитесь кожне відео.
Дуже велике дякую. І футболки там дома малим є.
Угу.
Треба. Ми ще й не міряли, бо.
Ні, не нам. Я вже в ній ходила.
А нам, нам не малим, бо ти мені казала, я щось якось не це. Чашки то ми вже обновили. Я, з- їх таких три.
Ні, в дітей. Взагалі це дитяче, а ми їх.
Їх, їх таких три якраз е, Макару, Поліні і Артему. Ну, ми якраз каву з них п'ємо, так як. Ну, коротше, пойдет. Так, ну що, йдемо? Да?
Пішли. Заставила чоловіка працювати.
Та ладно. Все нормально. Спатиму я сьогодні як маленька дитина.
Ну, поки не розберешся за цим, ні-ні.
Хороша така свинюка, ну. Сало, звісно, конкретно. Розбереться, насолиш сало, да? Буде солоненьке сало.
Угу.
Коротше, товариші трудяги, дивіться, під цим відео я закріплю ссылку нашої групи у Вайбері.
Ну да.
Маринка туди періодично закидає наявність продукції, яку ми робимо. І по тій групі ви будете бачити, що є, що, що нема, що готується і, і так далі. Так що по, по свининки оце ж зробимо все, що це, і по бройлеру. Ну, в общем, по продукції вже можна. Вже воно ночі в нас холодні, ми вже по новій почті почали відправляти ці всі діла. То, по суті, якщо щось треба, звертайтеся, все нормально. Будемо вам відправляти. Рибка тут в нас є. Що, шапочку вдіну. І ось рибки я накоптив. Ми її не вакууміруємо, мені не подобається в вакуумній упаковці, тоді сок із неї виходить. А так, коли в такій пачці, е, класно, коротше, виходить. Так що, так що отак от. Так. Все. Працюємо з м'ясом. Боже, тут так хорошо, на дворі жарко, хана. А тут отлично, тут прохолодно. Так, все, шапку на голову.
Як ти її так цей, що вона розтягується в тебе по єврейському відкривати?
Та я ж- що я знаю, як її там. Ну так я її за вуха раз. Тут сюди два. Ножа в руки взяв і погнав. Що його там? Що його там думати, да? Так, давай, мабуть, перший задочок оцей, да?
Ну тут уже красота.
Така красота. Технологія. Ти хочеш технологію побачити? Каже Марина: "Коль, немає тут світа, треба щось придумати, каже, щоб світ був". Нормально, он, мене підписник е, колись прислав мені отакі он лампочки. Я прийшов, короче, тут кинув он розеточку, вивів, що?
Це на цей, на тяп-ляп нас Коля опять.
Технологія, технологія. Кажу, хай временно побуде так.
М.
А, а, а як там кажуть, все, що временно, то постоянно, да?
Ти чого взяв мої огірки? Я не поняла.
Це мої огірки.
Це... <laughs> Ха-ха, от так, значить.
Огірочки з бочки по Маринкиному рецепту. Тут, короче, Я не можу без них. Такі добрі, я так їх ждав. Цілий год прожити, щоб оце дождатися. Іди сюди на огірочок. Огірочок на. Що ти думаєш? Тут не треба думати, тут треба зразу їсти. На, манюні, ось їж, диви. Та ні, локи не давай. Супер, скажи огірочки. Ну, бомба. Да? Да.
<laughs> Мовчком. Він нас наче не балакає.
Фух, поки, поки їздили по хліб, у мене тут й жор перегорів. Вже,
Цікаво, по який ти хліб їздив і куди?
чуєш цей, е, вже мені е, тут кажуть, такий мангал у дворі, а він взагалі нічого, ні шашлики не жоре, не цей. Ми то якось і жорем, ну буває вже, або дуже пізно. Знаєте, як воно? А це сьогодні вже Маринка каже мені: Коль, ну давай шашличка якось, каже, піджорем, ну свіжачок е, цей. Порося розібрали, каже, гріх, гріх шашличка не зробить. Кажу, ну давай. Так я тут вирізав трошечки антрикоту, там на задній нозі є таке біле м'ясо поверхностне.
М,
І воно, коротше, воно смачнюче. Воно трошки твердувате, але воно чистіше.
Не жирне.
Да, воно не жирне, воно трошечки таке суховате, мов буде. Дуже похоже на балик, ну не балик. О, да, не таке сухе.
Не таке сухе все одно воно.
Ну, а шашлик я по своєму рецепту трошечки приправи до шашлика. Сюди додаю кетчупу, чуть-чуть уксуску, сіль і погнали. Ну, коротше, перед цей. Ну, маринад простенький, але він, він мені самий смачний.
Можемо на замовлення, да?
А?
Давай на замовлення шашлик.
Та ну ще я думаю, що, мабуть, він е, дуба дасть, якщо на замовлення його відправляти. Морозити не дуже хочеться, хочеться, щоб він охолоджений хіба був. Або ж, або ж можна буде пробувати морозилку, ну, цю морозилку кидати бутилки, або є такі пакети спеціальні, які можна заморожувати для продукції. І все. І можна буде відправляти. Там і оці перепілочку почнемо відправляти, теж мариновану, така, на, що зразу раз-два, чисто дома, сімейно, от як ми вийшли. У нас малеча ще просто од-, од-, одні в хаті, Поліна в хаті, е, Тьомка тут біля нас, він від нас ніколи не відходить. А це, а Макар же ж приїхали, він зразу ж пішов по дружбанах тут, а це вже щас, да, да, скучили, це треба буде ось дзвонити до нього, та вже хай йде додому.
Що скучили вже?
Якраз щас картопельку зваримо, хлібчика свіженького наріжемо, огірочок, да, помідорчик, перчик, та й, та й повечеряємо.
М, помідор, перчик.
Вже, знаєте, <laughs> скажу я вам, е, заметно, що сім'я росте.
Не...
Вони поки маленькі були, не так їли, як щас.
<laughs>
А щас уже, уже таке, уже раніше там два шампура з-, зготовимо, е, якогось там шашлика з Маринкою чи, чи ще щось. Що таке, Тьом?
Ну, щас поп'єш. Щас. А сиропу не хочеш із огірків?
Піди.
А? Розсольчика не хочеш? Нет. Ну, як хочеш. І воно вже, знаєте, ну діти ростуть, що ви хочете. Ростуть і бистро. Прям так бистро, що незаметно. Вже непонятно, кажу, ось уже Поліні в перший клас іти, Макарові в третій. Це хана.
Ні, підожди, Поліна, через рік.
Ні, ну Поліна через рік, але ну все одно, що
Бо ти так розказуєш, що чуже.
швидюче время просто капець, дуже швидке. Так. Не можу втриматись. М-м. Ну. Жуй.
Ну, їж сам.
Чого?
<laughs> Я буду шашлик ждати.
Коротше, з, з поросятком усе чітко зробили. Справилися, два автоклави тушонки зарядили, третій завтра. Помаринували сальце, підчеревину, реберце, ошеючок, баличок. Коротше, буде бомба. Все, товариші трудяги, всім дякую за перегляд цього відео. Будьте завжди з нами, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Коротше, і дивіться канал Д Х Т. Все, всім до побачення, пока-пока. М-м. Краса яка.